Розвінчування стереотипів, розуміння поняття гендеру, його роль та вплив на наше життя. Саме цю тему досліджували вінничани на тренінгу «Як я розумію гендер». Понад тридцять учасників заходу обговорювали важливість рівності між чоловіками та жінками, намагались знайти розв'язання питання дискримінації та несприйняття певної статі в деяких сферах життя.
Жінка має варити борщі та виховувати дітей, а чоловік працювати до ночі та цікавитись лише футболом. Це черговий стереотип, який намагаються змінити в українському суспільстві. Тренінг «Як я розумію гендер», на який прийшли понад тридцять вінничан, мав на меті зруйнувати такі шаблонні упередження. Серед учасників шістнадцятирічний Влад Оверчук. Він прийшов на цьому заході знайти однодумців та поглибити свої знання в гендерній рівності.
Щоб почути, можливо, е, гендерні стереотипи, які існують в нашому суспільстві, які вже застарілі і сталі, які необхідно руйнувати, поділ, наприклад, чоловічих справ, жіночих справ, там, стереотипи, які стосуються як і чоловіків, так і жінок, тобто якісь справи жіночі, якісь чоловічі, там, чоловік має робити так-то так, жінка має робити так-то так і не робити так-то так. Тобто ось так. І поділитися своїм власним досвідом, почути, можливо, власний досвід інших учасників цього тренінгу і разом руйнувати, допомагати руйнувати ці гендерні стереотипи.
Тренінг організував відділ психологічної підтримки Вінсмарт-центру, аби молодь міста могла більше дізнатись про гендерну ідентичність, загальноприйняті стандарти, які слід руйнувати, та важливість сприйняття іншої статі.
Ми говоримо про відмінності між статтю та гендером. Ми говоримо про стереотипи, які сформувалися суспільством і формувалися досить довгий період часу. Да? Це ті гендерні стереотипи, які існують і зараз на даний момент, і, можливо, заважають комфортно жити там, чи жінкам, чи чоловікам, через те, що існує навіть гендерна дискримінація. Тому ми також говоримо і про гендерну дискримінацію, і е, будемо намагатися з нашими учасниками знайти якісь рішення для того, щоб е, досягти все-таки рівності, гендерної рівності між чоловіками та жінками.
Тема гендера гостро сприймається у суспільстві, адже на це впливає віросповідання, виховання та власне переконання. Психологиня Ірина Даценко вважає, що під час війни в Україні відбувається переоцінка загальноприйнятих стандартів. Тому саме зараз ми бачимо, що стереотипи серед українців вже не сприймаються так легковажно.
Під час війни ми бачимо яскраві приклади того, що відбувається переоцінка цінностей, що відбувається руйнація якихось стереотипів або міфів, да, про те, що Навіть про ту ж саму роботу, да, про слабку стать або сильну стать. У нас уже немає таких розподілів. Да, ми навпаки стаємо рівними і поважаємо, більше отримуємо поваги до один до одного.
Тренінги на тему гендерної рівності психологи планують проводити й надалі, щоб розвінчувати стереотипи щодо жінок та чоловіків. Адже варто пам'ятати, що зараз на рівних умовах кордони України боронять наші захисники та захисниці. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.